Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Неділя про блудного сина або друга підготовча неділя до Великого посту. Піст – це явище, яке допомагає нам ставати кращими. Завдяки цьому явищу людина намагається ставати кращою, беручи приклад з самого Бога. Але на відміну від Бога, ми не можемо відразу непідготовленими увійти у піст і звершувати подвиг, який є для нашого розвитку та користі. Тому християнський світ для людини зготував певний шлях або дорогу, яка підготовить людину до майбутніх випробувань у період Великого посту. І називаються вони наступним чином: підготовчі неділі до Великого посту. Сьогодні я розкажу вам історію, яку запропонував нам Спаситель у цю неділю. І ми постараємося з вами розібратися у тому, хто такий батько, старший син та молодший або блудний, і як ми його називаємо. В історії йдеться про життя однієї з сімей єврейського народу, у якій проживають батько, який все життя тяжко працює, щоб доглядати за господою, старший та молодший сини, які допомагають батькові у його праці. Одного разу молодший син вирішив поділити майно і шукати кращої долі десь у далеких краях. Але, на жаль, його спіткало лихо, і він, розтративши усе своє майно, опиняється у країні, де триває голод, і йде працювати наймитом у одного з жителів тієї країни. В результаті, як пише Святе Писання, він був радий насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав. І в один момент він вирішує повернутися додому, де його зустрів батько, і радісно і з жалем побіг до свого сина. Почав його обіймати, вітати і в честь цієї події зарізав теля вгодоване, наказав пити та веселитися, тому що молодший син вернувся.
А старший, в свою чергу, бачачи все це, обурився, не міг зрозуміти батькових радощів та усієї події. Ця історія є повчальною для кожного із нас. Адже церква говорить, що ця історія дотична до кожного із нас. Ми разом подібні до єдиної сім'ї, де батьком виступає наш Творець, а синами є ми разом, ті, хто працює для своєї користі на Христовій ниві, відвідуючи богослужіння, молячись за рідних та близьких, приймаючи участь у таїнствах. Але в нашому житті є такі моменти, коли ми вважаємо, що готові крокувати у житті без Бога та того господарства, у якому працюємо і розділяємо це спільне майно. Майном церква називає християнські цінності та чесноти, які людина отримає унаслідок перебування у храмі на богослужіннях, такі як любов, терпіння, милосердя, трудолюбивість і інші. І розтрачання їх – це момент, коли ми йдемо у життя без Бога і в результаті розтрачаємо це справжнє багатство. Під час цього моменту ми втрачаємо вартість таких речей, як милосердя. Ми стаємо жорстокими, втрачаємо терпіння, злість і роздратованість заповнюють наше життя. Ми втрачаємо любов. У нашому житті стає мало місця для неї. На перший план виходять інші речі, і у суспільстві закрадається думка, що любові не існує. І в результаті, врешті-решт, нас опановує великий голод. Тобто період, коли у нас появляється душевна пустота. І маючи, здається, все матеріальне, ми втратили по дорозі все духовне. І врешті-решт ми приходимо до життєвої позиції, коли змирилися з тим, що починаємо шукати таких людей, які так само потерпають від цього. Наприклад, жителів тієї країни. І ми стаємо залежними від них, тому що ми голодні і повинні заповнити ту пустоту чимось іншим. На жаль, в багатьох випадках цим іншим може стати алкоголь, вживання інших негативних речовин і інші залежності. Буквально нас влаштовують стручки, якими годують свиней.
До такого стану можуть нас довести нехтування і розтрачування багатства, які дає нам Господь. Врешті-решт, блудний син розуміє, що його дорога завела не туди, де в його в житті він вибратися з цієї ситуації може тільки в один спосіб – повернутися до його батька. Так і в нашому житті, в якій би ми не опинилися ситуації, ми завжди маємо можливість повернутися до нього. І він, як люблячий батько, зустрічаючи з любов'ю свого сина, може зустріти кожного із нас. Також не варто забувати і про старшого сина. Церква говорить, що таким є людина, яка в результаті постійного перебування у храмі може помилково робити для себе традиції, цінності вищі за людину. І в результаті, коли вона бачить навернення іншої людини до храму, поведінка тієї людини, невпевненість у діях та розгубленість дають привід до ревнощів з боку будь-якої людини, яка через певний період або вперше прийшла до цього храму. Тому ми повинні не забувати про повагу один до одного та розуміти, що для Бога немає людини більшої або меншої у подвигу, тому що всі ми є Його творінням. І як люблячий Творець, Він прагне, щоб кожен мав рівні можливості для зустрічі із Ним. Підсумовуючи вище сказане, потрібно зазначити, що ця історія, яка є для нас дана нашим Спасителем, є найкращим прикладом для того, щоб підготувати себе до Великого посту. Та правильно розуміючи поради зі сторінок Священного Писання, ми якомога краще підготуємося до зустрічі з Воскресінням Христовим у результаті успішного пройдення Великого посту. У хвилинці церковно-християнської етики більш детальніше розкажу, як правильно зрозуміти підготовчі неділі до Великого посту. Найкращим поясненням для розуміння підготовчих неділь є наш побут.
Коли ми прагнемо бути досконалими у чомусь, в науці, в спеціалізації, у спорті, ми спочатку підготовлюємо себе, здобуваючи знання, набуваючи досвіду, виконуючи певні вправи підготовки. Таким чином ми готуємося за досвідом інших людей, які були до нас, і крокували тим самим шляхом, протоптуючи дорогу для майбутніх поколінь, зберігаючи все у різній літературі та передаючи з уст в уста. А також формуючи і власний особистий досвід на фоні цього, що в майбутньому нам також допомагає. В речах духовного характеру відбувається так само. Враховуючи перше джерело – Біблію, та використовуючи життєвий досвід тих людей, які були перед нами, ми сьогодні маємо таке явище, як піст та підготовчі неділі до них, для того, щоб за їхнім досвідом якнайкраще підготувати себе до майбутніх випробувань.